Всім привіт! Ми зараз виконуємо підтяжку обличчя. Сучасний тренд в хірургії обличчя – це короткорубцеві доступи. Суть його в тому, що за останні років десять змінилася концепція омолодження. Ми почали робити меншу довжину розрізів, тобто ми уходимо від кругової підтяжки обличчя, яка передбачає втричі довший розріз. Ми приходимо до мінімально можливої довжини рубця, щоб через цей мінімально можливий розріз зробити максимальний ефект. Друга позиція в сучасній підтяжці – це тяга обличчя не в сторони, як було раніше, і коли утворювались своєрідні розтягнуті неприроднього вигляду обличчя, а підтяжка вгору. Мета такої операції – це репозиція, це повернути опущені тканини в їх вихідне положення, таке як у людини було в дитячому і молодому віці, яке з часом гравітація землі опустила донизу, але не перетягнути далі, тоді утворюється неприродній вигляд. Мета підтяжки обличчя – змінити обличчя так, щоб людина для свого віку виглядала максимально натурально і свіжо. Коли хірург виконує підтяжку нижньої третини обличчя і шиї, він має досягти три основні цілі і дві додаткових. Основна ціль – це створити контур обличчя. Як правило, у молодої людини контур обличчя нагадує трикутник основою догори або сердечком. З віком, за рахунок слабкості тканин і опущення, у нас цей трикутничок міняє своє положення і стає основою донизу, утворюється брилі. І от зміна цього трикутника – це основний критерій успіху такої операції, тому що люди не бачать дрібниць, люди бачать тільки контури. Друга мета – це створити максимально чіткий шийно-підборідний кут. І тому в такій ситуації, крім тяги, ми ще використовуємо ліпосакцію шиї, для того, щоб максимально стончити жир, простимулювати шкіру, щоб утворився гарний перехід з підборіддя на шию. І третя основна мета – це створити максимально чіткий контур щелепи, наскільки дозволяють її вікові зміни. І є дві додаткових цілі – це постаратися, щоб контурували краї дихального горла, і друге – краї кивального м'язу. Це додаткові, але досить дієві способи. Якщо ми досягаємо всі п'ять цілей, це успішно виконана підтяжка обличчя. Ми користуємося вимірювальними приладами для того, щоб під час операції від певних стабільних структур, це хрящі і кістки, в певній кількості міліметрів створити деякі маніпуляції, до яких ми фіксуємо обличчя. Отже, все в міліметрах. два-три міліметри в бік – це вже збільшує значно ризик ускладнень. Відповідно, якщо хірург використовує перевірені точні методики, ризик ускладнень на обличчі мінімальний. Кожна операція потребує для отримання гарного результату періоду відновлення, тому що кожна операція – це травма. Після будь-якої травми організму необхідно час, щоб наслідки цієї травми ліквідувати. Не виключення і підтяжка обличчя. Після цієї операції потрібно місяць часу для того, щоб рана зажила і в глибині, і зовні, і щоб утворився максимально міцний рубець, який буде витримувати подальше навантаження. Отже, місяць людина має дотримуватись певних правил і обмежень для того, щоб створити спокій в цій зоні І створити гарні умови для відновлення, уникати фізичних навантажень, старатися, щоб голівка була в положенні вище горизонту, щоб сила земного тяжіння швидше забирала набряк синці. Це носіння спеціально компресійного трикотажу у вигляді маски до місяця, обмеження жування щільної твердої їжі для того, щоб зменшити травму щелепи, і уникання споживання гостро, солоно, копченої їжі, а також алкоголю.